Жахлива трагедія сталася сьогодні на Краснолиманській трасі. Близько 11 години дня між селищем Райгородок і селом Брусіно перед шляхопроводом на греблі запалав пасажирський автобус Добропілля-Кремінна. Автобус цей марки «ЛАЗ» луганського підпорядкування. На службу 101 виклик поступив об 11:13. Як повідомляють служби МНС, на ліквідацію пожежі виїхали два рятувальних відділення. Пожежу локалізували об 11:35. Ще через 20 хвилин об 11:55 її вдалося ліквідувати. За попередніми даними, в автобусі було 30 людей. 7 людей загинули. Троє з різними ступенями опіків відправлено до лікарень Красного Лиману, Слов'янська та 13 потерпілих до Краматорського опікового центру. Четверо з них у важкому стані. Доля 7 чоловік невідома, особистості загиблих людей ще не встановлено. За припущенням спеціалістів, у автобусі під час руху міг статися вибух. Це й могло бути причиною пожежі. Фахівці кажуть, що пасажири, які сиділи на задніх сидіннях, загинули фактично відразу. Врятуватися вдалося лише тим людям, що сиділи попереду, і водію. Розслідування причин вибуху триває.